З питань містобудування, будівництва, агропромислового комплексу та земельних відносин і охорони природи. Е, Членів комісії є три, кворум є. Слово надається, порядок денний у вас є у всіх. Слово надається Наталі Анатоліївні.
Добрий день. Перше питання у нас де про внесення змін в рішення Шамраївської сільської ради від двадцять дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті двадцять два. До міської ради звернувся громадянин Гусак Сергій Іванович, який просить внести зміни в рішення, яким затверджували йому проект землеустрою та передавали у власність ділянку для ведення особисто селянського господарства біля присадибної ділянки. Проте при реєстрації цієї ділянки допусти-, допущена була помилка, було написано вулиця Декабристів, а в них там провулок Декабристів. Але зараз і за-, зміна змінилася з Декабристів на, на Покровський. Тому ми пропонуємо в пункті першому рішення замінити слова вулиця Декабристів на провулок Покровський. Згідно законодавства ми можемо вносити зміни в рішення сесії попередніх рад, яких ми правонаступниками є.
Угу.
Пропозиція виносити на розгляд.
Виносить, да.
Наступне питання про внесення змін до рішення Благовіщенської міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча дев'ятсот шістдесят один. Е, Даним рішенням від п'ятнадцятого грудня, е, було, е, надано дозвіл на розробку проектів землеустрою для продажу права оренди земельних ділянок на конкурентних засадах в земельних торгах. Мова йде про земельну ділянку водного фонду за межами села Йосипівка. В рішенні була зазначена площа чотири гектари, проте уже як, е, врахувавши матеріали геодезичних вишукувань, е, вия-, виявилася площа там більшою, а стала вона шість гектарів тридцять п'ять вісімдесят два. Тому ми вносимо зміни в то рішення, а саме в пункт щодо зміни площі. Із чотирьох гектарів, це оцей, що був Рижука, ось ось схемка цього ставочка, він там такий із гребелькою посередині.
Це де ми?
І ми готуємо документи на аукціон, розробили матеріали, вже геодезична зйомка була, і з'ясовується, що площа там все-таки більша, ніж була за-, зазначена в попередньому рішенні.
Угу. Це оця Климівка тут, да?
Да, да, е, е, ні, це оцей склад, що тут, е, тут є пів Рижука, а пів ось викупили вже ті, що власники Климівки, а оце цей ставок.
А, угу.
Бо сама Климівка, її тут трошки не видно. Ось оцей другий ставок. Це десь там, це Черпака, що... Ні, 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 це, це оце.
Ні, ні, це ось гребля, це Черпака, а оце їхній.
Да, ось, ось Черпака, а ось оцей, що, е, їхній, а оце цей, що ми будемо виставляти на торги.
Угу.
То, щоб вже привести відповідність документації, то ми
Коротше, збільшуємо тільки площу, так?
Угу.
збільшуємо тільки площу. Да, ми вносимо зміни тільки в, у площу і все.
Угу.
Наступне питання про вилучення земельної ділянки в громадянки Козішкурт Вікторії Володимирівни. До міської ради звернулася громадянка Козішкурт, жителька села Лозувата. У неї було в користуванні ділянка була площею сорок дві сотих як додаток до присадибної. Вона використовувала її як город. Проте вже, проте вже декілька років не використовує, вона тут просто заростає, в них немає можливості її використовувати, вона просить вилучити, припинити це користування.
Угу.
Може, якісь бажаючі з'являться, то буде можливість її надати. Але я питала старосту, він каже, нема бажаючих зараз на город.
Угу.
Наступне питання аналогічне, тільки від Касьяненка Миколи Вікторовича також просить вилучити земельну ділянку в Лозуваті площею уже тридцять соток, вона трошки в іншому місці. Староста тут підтверджує, що в нього в користуванні вона перебувала тут ще й близько до ставочка, але воно вже, як бачите, на схемі заросло, воно не використовується.
Угу. Угу.
І ще одне подібне питання, тільки вже по грушці, звертається Зверевич Наталя Володимирівна, просить вилучити земельні ділянки, в неї в двох місцях ці ділянки, площі десять соток та вісім з половиною, які перебували в користуванні і використовувалися для особистого селянського господарства. Тут, це в неї тут хата, в якій вона раніше проживала, і це вже один шматочок і інший кусочок, вони в двох різних місцях, вона просить припинити користування цих ділянок, ну, не може вже вона їх садити, це така ситуація.
Ясно, чому.
Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянці Бурдейній Вікторії Володимирівні. Це жителька села Кам'яна Криниця, яка просить надати дозвіл на ділянки для городництва. Просто вони двома кусочками. Один шматочок площею двадцять соток, інший шматочок площею сорок соток. Староста дає довідку, що вони перебували в користуванні її чоловіка як додатки до городів. Це ось один шматочок і ось інший. Вони в різних місцях, в рі-, по різних вулицях. Одна в одному місці, інша в іншому місці. Проте він надає довідку, що ці ділянки перебували в користуванні її чоловіка, але її чоловік вже городництво пооформляв. У них там багато шматочків городів. Дехто відмовляється в деяких селах, а вони навпаки використовують і хочуть ще й ці оформити в оренду, щоб було офіційно оформлено
Угу.
Угу.
все, тому на дружину.
Угу.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Бондар Галині Дмитрівні. Бондар Галина Дмитрівна – це жителька села Вільхове, яка просить ділянку для городництва площею сорок сім сотих, ну там трошки більше, сорок сім з половиною. Це на цій площі, де За ініціативою Молодичука надавали для городництва. Оце тут біля лісосмуги її шматочок, який надавався ще для забудови попередньо. Вона серед тих вісьми осіб, кому для забудови надавалися. Але вона також надає посвідчення, що є членом сім'ї загиблого ветерана бойових дій. Ось вона надає таке посвідчення.
Примусово надаємо цю ділянку, тому що вона каже, що на мені числиться, а обробляє її зовсім друга людина. Якщо не напишете заяву на оренду, буде вилучено. І вона написала.
Угу. Угу.
Ну так, бо їй пропонували написати заяву про вилучення, вона не хотіла писати заяву про вилучення, так, наскільки зрозуміла, Вадим Васильович.
Да. Сказали вже, що вилучать примусово.
Це вчителька ця?
То вона, да.
То вона написала заяву на цей шматочок.
А, ось тут є її посвідчення.
Є, є.
Терміном сорок років.
А, да, тільки вона пише на заяві терміном на сорок років, а всім решті там надавали на десять років.
Терміном сорок років. На десять.
<clears throat> То тоді пропонуємо внести зміни в проект рішення, написати десять років, як і решті користувачів.
Угу.
Наступне питання про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Діденку Дмитру Феофіловичу. Дмитро Феофілович звернувся з клопотанням про надання дозволу на відведення, на розроблення проекту землеустрою для відведення ділянки для городництва за ме, чи це там у межах нас Луполове, чи за межами Луполове? За межами села Луполове, тільки він просить для городництва. Вивчивши картографічні матеріали, з'ясується, що тут пасовище. Ми не можемо надавати для розорювання для городництва цей шматочок, тому готуємо проект рішення про відмову з тих підстав, що бажана земельна ділянка відноситься до пасовищ і не може використовуватися для городництва. Це вже аж та сторона, де Михайлівка.
А, угу, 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 угу.
Там ото озеро, то якщо ви знаєте, це воно поруч. І оце цей шматочок там.
Наталя Анатольовна, а ну дивіться, а ми можемо дати як, як пасовище використання?
Ну, якщо він не звернеться з іншою заявою, будемо розглядати іншу заяву.
Ну, були такі випадки, що ми давали.
Да, може, як варіант, звернутися з іншою заявою.
Е, то як, як варіант, він, він може що, треба повторну заяву йому написати?
Да, бо по цьому вже, звісно, буде виноситись на сесію.
Чи ми
Та, а хоч, ну, ми, я не знаю, чи можемо ми його зняти, щоб не виносити на сесію?
Можемо. Можемо.
ну, заяву і нас.
Просто хай звернеться з заявою. Тільки це просто сесія вже через годину.
Ну, можемо зняти, так.
Це як зараз після комісії, щоб він пояснити, що хай звернеться про те, щоб заяву повернули.
А він погодиться, не буде питань?
Ні, він буде,
Ви з ним
Да, не буде.
буде погоди, да.
спілкувалися?
Не треба йому листа готувати, що за рекомендацією комісії ваше питання було знято у зв'язку з тим.
Ні, о, він згоден під пасовище йому оформити. Ці, ця діляночка, вона підля, е, прилягає до його паїв. О, то він зацікавлений нею. Я думаю, якщо, якщо ми йому як дамо як пасовище, то я думаю, він.
Ну, то щоб він же ж його не розорював.
Да. Ні, ні.
То, можливо, він на пасовище хай на наступну вже сесію пише заяву, чи на цю?
Ні.
Ну, треба.
Це просто ми не встигнемо, ну, коли
Ну просто
А, ви хотіли
сесія?
сесія все зараз просто виходить.
на цю, щоб взяти? Ні, ні, я думала зняти.
То, то я думала теж зняти, бо якщо зараз е, все міняти проект,
Просто зняти, а на наступну сесію хай
Давайте знімемо на, слід... на слід.
не поспішати, а на наступну сесію хай напише
напише.
Ну да.
Ну давайте, все.
нову заяву. Ми тоді е, е,
Знято з розгляду, зняти з розгляду, да?
Да. Да.
Угу.
Зараз я з ним спілкувалася тоді. <clears throat> Наступне питання про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту громадянці Лісовій Галині Іванівні. Громадянка Лісова звертається з заявою про дозвіл на розроблення проекту землеустрою з метою е, е, встановлення сервітуту для тимчасової споруди. Ось дивіться, магазин «Аладдін». Це база задня, ось вулиця Леніна, Героїв України. Оце цей магазинчик тут з автозапчастинами і поруч, де розташована ця з Д С П, отой такий
Ларьочок.
Ну, тимчасова споруда.
вагончик. Тимчасова споруда, та яка без дозволів розташована, вона хоче, щоб на місці, де шматочок цієї тимчасової споруди потрапляє, е, надати їй дозвіл на сервітут тут тридцять квадратних метрів. Ну, відділ архітектури і містобудування надає свій витяг з містобудівної документації і все-таки зазначає, що наміри забудови земельної ділянки не відповідають містобудівній документації, бо тут є, ось додається схема, получається, вона хоче її розташовувати тут, а тут вже йдуть червоні лінії, ну вона пересікає частину, на, бо там проєктуєма дорога, ну пише, що не відповідає. Тому ми на підставі цього висновку,
А, це ж там е, ця арешток, да?
да, розшток ось з цієї сторони, і, і в детальному плані території з- зазначено, що тут це, на місці розштока має бути проїзд, з- як заїзд, як вулиця. І тому тут воно йде скосом. Ну, тут її розташовувати не можна. Там один варіант розібрати ту тимчасову споруду і розміщати на земельній ділянці, яка тут перед магазином. Проте орендар і власник магазину Матяш не хоче, щоб воно було так, як сервітут, офіційно, правильно там розташоване. Ми з ним спілкувалися.
Ну, да, мішає.
Воно перед самим магазином там.
Да, воно трошки порте там. Вид.
Якщо ваші думки такі самі, залишаємо проект е, на сесію, пропонуємо до розгляду.
Угу.
Наступне питання е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Гусак Яні Олександрівні. Це тут далі йде кілька питань, де громадянам дозвіл на розроблення проекту землеустрою для городництва вже надавався. Проекти вже розроблені, надані нам на затвердження. І це якраз для городництва. Ми маємо їх затвердити, надати ці ділянки їм в оренду та встановити розмір орендної плати. Перша ділянка, про яку йде мова, це по грушці шістдесят сотих. Це тут в межах села, на, на краю села, ось от, там хатів немає, просто такі собі йдуть На горбочку городи. Вони там порядок навели, використовуватимуть. Якщо для городництва в межах села встановлювати три відсотки, це буде річна плата чотириста двадцять три сорок п'ять. Не заперечуєте?
Ні.
Далі аналогічне питання, тільки затвердження проекту Гармідеру Богдану Олеговичу, також грушка. Тут всього тринадцять соток в межах села біля його присадибної діляночки. Ну, так, ось тут, виходить, його хата внизу. Хата. А ось тут вверху хащі, оці, оце цей прямокутничок він бере для городництва. Оце він тут хату викупив, ділянку приватизував і оце його городить. Ну, все, в межах села, прямо в центрі села. Якщо також три відсотки, в зв'язку з тим, що площа менша, то і сума тут дев'яносто п'ять гривень сім копійок річна. Наступне питання Жебрицька Наталь... Жебрицькій Наталії Василівні, також затвердження проекту землеустрою, тільки це вже село Шевченка, вулиця Шевченка, площа ділянки тридцять три сотих. Це зараз подивитись там, де вона казала, що пасіку тримає. Ну тут іде село Шевченка, і там колись раніше ми з'ясовували, що там було. Ну, коротше, що воно не входить у паї, а тут навколо паї, а цей шматочок був вільний, і вони ще як сільська рада була, планували його оформити, але не доробили документи, і це вже розроблений проект для городництва. І рекомендуємо також три відсотки, це буде двісті тридцять шість дев'ятнадцять в рік. Наступне питання про затвердження проекту громадянину Чересленку Анатолію Миколайовичу. Село Данилова Балка, вулиця Лесі Українки. Це та ділянка, де також то були хащі. Староста пояснював, що він згоден все там прибрати, зачистити і використовувати для городництва. Воно трошки від, від його місця проживання в іншому місці, але він його використовуватиме. Орендна плата три відсотки, це триста сімдесят дві гривні п'ятдесят сім копійок. Ще одне питання по Даниловій Балці, це звернення від Константина Юрія Мефодійовича затвердити проект землеустрою, надати в оренду і встановити розмір орендної плати. Площа ділянки дев'ять соток. Це теж в межах населеного пункту для городництва буде п'ятдесят вісім гривень шістдесят одна копійка. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Хименко Ользі Іванівні. Хименко Ольга Іванівна бере ділянку для сінокосіння і випасання худоби. Пам'ятаєте, вона до нас першочергово зверталася для городництва, це такий випадок. І ми там по матеріалах з'ясували, що то ділянка як пасовище йде, тому ми її відмовили і звернулися вона для сінокосіння і випасання худоби, бо вони там також розташували пасіку, їм підходить це для сінокосіння використовувати дану ділянку.
Площа там п'ятдесят соток. По, по сінокосінню і випасанню худоби ми попереднім користувачам встановлювали вісім відсотків. Не заперечуєте? Тут буде сума річна триста сімдесят дві гривні сорок копійок в рік.
Мгм.
Ну, не сильно відрізняється від городництва. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Блідару Володимиру Володимировичу. Це земельна ділянка під магазином колишнім «Спартак» по вулиці Транспортна на вуглі біля заправки. Проект на даний час розроблений, наданий.
Понятно.
Це східно.
А я кажу, Східна, да, вибачте. Тут транспортна, Східна, транспортна, я сюди Східна. Тут площа ділянки становить тринадцять соток. Ділянка надається для будівництва обслуговування будівель торгівлі, бо вона так і використовується як магазин. І дійсно вона дуже тривалий час не оформлялася в оренду. Тут, як, як ви скажете, з відсотковою ставкою, <laughs> я думаю,
Ну, під магазин. То дванадцять було ж у нас, так?
да. Да.
Угу. То скільки?
Це буде річна плата двадцять одна тисяча дев'ятсот сімнадцять гривень в рік.
Яка площа?
тринадцять соток.
тринадцять.
Площа величенька, да.
Площа величенька.
Там буд-
Пропонуємо дванадцять
Ну
Будматеріали там, да?
відсотків.
да, ну да, дванадцять відсотків.
Да, там він працюючий на
Угу.
Ага.
даному етапі цей магазин.
Що він працює?
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. До міської ради звернулася громадянка Трум Оксана Іванівна, якій ми надавали згоду на розробку проекту щодо зміни цільового призначення на земельну ділянку із будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови на цільове призначення для будівництва обслуговування, ну, присадибної ділянки. Це приїжджа цукрового заводу там наверху. Вона її орендувала, ну, як гостиницю, але зараз хоче змінити цільове призначення як на житлову забудову, як на присадибну ділянку. То в даному випадку, да, ми змінюємо це цільове призначення, але оренда не припиняється, бо правом власності вона скористалася, залишається в оренді, просто змінюється цільове призначення земельної ділянки.
Ну, вона ж там живе то. Ну,
Да, Архіп давав, що наміри забудови ділянки відповідають.
відповідав. Угу.
Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо виділення земельної ділянки громадянину Горячківському Ана... Ігорю Анатолійовичу. Це земельна ділянка, частка пай, яка не буде, не була сформована, не виділена в натурі. Ми давали згоду на розробку такої документації. Зараз ми затверджуємо цю документацію, виділяємо в натурі на місцевості цю земельну ділянку і також Горячківський Ігор зобов'язаний зареєструвати речові права. Там в нього воно тривалий період не оформлялося, просто не була сформована ділянка по кам'яній криниці ця діляночка. Там для ведення товарного сільськогосподарського виробництва цільове призначення, рілля. Згода наша була попередня на, на розробку такої документації.
Да, наша
Рекомендуємо на розгляд. Наступне питання про внесення змін до договору оренди землі, зареєстрованого двадцять п'ятого вересня дві тисячі дев'ятого року з номером, який закінчується на тридцять сім. До міської ради звернулися <clears throat> керівник технічного центру ПРАТ «Водафон Україна» та представник ТОВ Ukrainian Network Solutions. Це йде мова про земельну ділянку в селі Синьки по вулиці Польова під вишкою зв'язку колишньої «Водафон», а зараз в зв'язку з тим, що ПРАТ, чи тобто товариство Ukrainian Network Solutions оформляє ділянки під їхніми спорудами на себе. У нас вже було по деяких селах на такі зміни в договорах здійснювалися, наче по, по Троянах, по Данилу Балці, якщо я не пам'ятаю, не помиляюся, то така ж сама ситуація по Синьках.
Угу. Да.
Орендна плата там дванадцять відсотків, ось видно, дванадцять відсотків ми вносимо зміни тільки в заміну сторін.
Угу. Так, ясно.
Тобто змінюється сільська рада на Благовіщенську міську раду, орендар попередній оцей Водафон Україна на товариство з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions. Решта умов договору залишаються незмінними.
Угу.
І ще одне питання про надання згоди на передачу права користування земельною ділянкою для забудови суперфіцію з кадастровим номером, що закінчується на сто п'ять. Це земельна ділянка під Благовіщенським ліцеєм «Інтелект». До міської ради звернулася керівник ліцею Рибчинська Наталія Володимирівна. Просить надати згоду на передачу в безоплатне користування земельною ділянкою суперфіцію для забудови. А саме там буде здійснюватися нове будівництво модульної котельні на твердому паливі для опалення будівлі Благовіщенського ліцею «Інтелект» Благовіщенської міської ради за адресою Благовіщенська вулиця, а ми написали, а, в них в проєкті, мабуть, Гагаріна, а зараз же змінилася вулиця. Ну, це треба буде уточнити її проєкт.
В реєстраторі, так.
Да, як їм проєкт розробляють на Гагаріна чи на Гайдамацьку. Але ви зрозуміли, про що йде мова. Ми даємо цей суперфіцій строком на п'ять років, але в будь-якому разі до закінчення будівлі, будівельних робіт. Так як по Сабатинівській школі надавалося, по Благовіщенській, для того, щоб було можна здійснити це будівництво.
Як у нас робиться.
Слідуюче питання у нас ідуть технічна документація, затвердження, надання присадибних земельних ділянок у власність. Тут е, всі такі безпроблемні. Якщо, з вашого дозволу, я зачитаю коротко, де це ці ділянки і кому ми надаємо їх у власність, щоб це забирати час.
Угу.
Перше, громадянці Ганжалі Любов Іванівні, місто Благовіщенське, вулиця Піщана, п'ятдесят шість, площею сімсот сорок шість квадратних метрів. Скрипник Анатолій Миколайович, Благовіщенське, вулиця Західна, сто тридцять, площею шістсот вісімдесят сім квадратних метрів. Дроботун Лариса Василівна, ділянка Благовіщенське, вулиця Тарасівська, тридцять вісім, дріб шістдесят, дев'ятсот одинадцять квадратних метрів. Бурлака Алла Андріївна, село Великі Трояни, вулиця Поворознюка, сорок три, площею двадцять п'ять сотих. Бурлаці Олегу Дмитровичу, також двадцять п'ять сотих, село Великі Трояни, вулиця Поворознюка, сорок дев'ять.
Юрченко Василь Костянтинович, село Великі Трояни, вулиця Шевченка, сорок три, площею двадцять п'ять сотих. Олійник Оксана Борисівна, <clears throat> село Вільхове, вулиця Весняна, двадцять два, площею тринадцять сотих. Земченко Тетяна Васильівна, село Грушка, вулиця Шевченка, тридцять, площею тисяча сто п'ятдесят сім квадратних метрів. Чабанюк Ірина Петрівна, село Грушка, вулиця Центральна, дев'яносто один, двадцять п'ять сотих. Білоконь Катерина Станіславівна, село Йосипівка, вулиця Гоголя, сім, площею двадцять п'ять сотих. <clears throat> Скрипник Ірина Романівна, е, е, село Йосипівка, вулиця Богдана Хмельницького, тридцять, площею двадцять п'ять сотих. Далі йде у спільну сумісну власність на двох громадян Байдан Леонід Володимирович та Байдан Ольга Іванівна в селі Лозувата, вулиця Нова, вісім, площа двадцять п'ять сотих. І наступна ділянка в спільну сумісну власність Ситнику Віталію Олександровичу та Ситнику Максиму Олександровичу у селі Луколове, вулиця Набережна, двадцять один, площею двадцять п'ять сотих. Наступна Шутку Назарію Сергійовичу в селі Новоселиця по вулиці Вишнева, сімдесят шість, площею дві тисячі сто дев'яносто один квадратних метрів. Гончаруку Миколі Миколайовичу в селі Шамраєве по вулиці Шевченка, сорок сім, площею двадцять п'ять сотих. Ватралю Дмитру Володимировичу, село Шевченка, вулиця Шевченка, десять, площею двадцять п'ять сотих. Все, на сьогодні все. Пропонуємо даний проект на розгляд.
Да.